І так, я вирішила поєднати питання по крику і плачу. Якщо ваша дитина прокидається з плачем, то тут, як правило, є декілька причин. Перша і така найпопулярніша, мабуть, це перевтома або ж дуже погане розслаблення перед сном. Тобто дитина просто збуджена. І це питання до організації часу на спання. І якщо у вас є проблеми з тим, щоб дитину розслабити перед сном, то у мене для цього є вебінар, який так і називається «Як розслабити дитину». Підходить для дітей віком від десяти місяців, можна і раніше, але ну, ідеально саме для них. Є інше, якщо дитина прокидається вночі з плачем, теж, як правило, це перегул і перезбудження. І от якщо ми говоримо про перегул та про перезбудження, то тут питання до